Ситуація на кордоні з Білорусією контрольована. У цьому запевнив начальник Рівненської О В А Віталій Коваль. Він відвідав наших захисників на прикордонних територіях регіону та побачив, наскільки готові військові зустріти ворога. Павло Невесенко продовжить.
Кордон з Республікою Білорусь не порушений і повністю контролюється Збройними силами України. У цьому переконався начальник Рівненської О В А Віталій Коваль. Також військові показали очільнику регіону деяке озброєння.
З П У чотири на базі кулеметів К П В Т, калібр чотирнадцять і п'ять. Чотири короби, два з цієї сторони, два з тої сторони. Заряджене М Д З, Б З Т, Б тридцять два. О.
Питання е, сьогодення. Чи може вражати безпілотники, гелікоптери? І...
Так, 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 так. Вражає до півтори, ну, висота до півтори тисячі.
А це зенітно-ракетний комплекс. Ним можна збивати безпілотники та гелікоптери.
Переносний зенітно-ракетний комплекс. Е, Знаходиться в ньому пусковий механізм Н Д Ж.
Ігла.
Н Д Ж на, на Н Д Ж – це наземне джерело живлення, це пусковий механізм самий, що робить пуск.
Показуй, це ми знаємо.
Він йде неодноразовий. Так само можна багато, ну, так само присоединятися до другої ракети, так само робити пуски.
Тобто він багаторазовий, так?
Е, да, багаторазовий.
Це безпосередньо труба, в якій знаходиться реактивний, реактивний снаряд.
Там ракета внутри.
Віталій Коваль приємно вражений моральним настроєм наших військових на кордоні.
Приємно те, що майже щодня отримуємо підсилення військової міці і фактично розуміємо, що Рівненщина стає більш обороноздатнішою, більш сильнішою щодня. Не розслабляємось, готуємось до проходження зимового періоду. Дивились сьогодні на побутові умови військовослужбовців. В поїздці були керівники силових структур області, керівництво О У «Волинь» та керівник бригади Т Р О.
Військові запевнили, якщо рашисти чи білоруси захочуть прорватися в Україну через кордони Рівненщини, це буде останнє, що вони зроблять в житті. Павло Невесенко, Дмитро Тригубець. Новини Рівного.